Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми поговоримо про англійську ідіому Break a leg.
Break a leg.
Hey, Jessica. Break a leg.
Якщо ви вже чули її від колег і думали, що вони бажають вам зламати ногу, то в мене для вас гарна новина. Вони не зичили вам жодної шкоди. Насправді, ця фраза є побажанням успіху. Щось на кшталт ні цвяха, ні жезла, ні пушинки, ні шерстинки, чи ні хвоста, ні луски. Історія цього вислову досить цікава і найвірогідніше бере свій початок із залаштунків театру. Актори дуже забобонні люди, і побажання успіху перед виступом вважається поганою прикметою. Тож одна з версій Break a leg можна перекласти як «підкоси ногу», що означає вийти на поклон до глядачів після вдалого завершення виступу, тобто зробити реверанс перед вдячними глядачами і насолоджуватися оплесками. З театру цей вираз перекочував до музикантів і в цілому до всіх людей, що виступають перед аудиторією. Якщо ви чули інші варіанти перекладу походження ідіоми Break a leg, напишіть це в коментарях. Я сподіваюся, що сьогодні ви дізналися щось новеньке для себе, збагатили свій мовний запас і трішки краще збагнули американську культуру. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. До зустрічі за тиждень!